Зараз ви дізнаєтесь, як Росія виправдовує свої злочинні обстріли України.
У української П П О вже давно, давно стабільно погана слава.
Чи втомились у Німеччині від українських біженців?
Українські біженці засмутили жителів Німеччини. Що більше мігрантів приїжджає, то менше німці хочуть їм допомагати.
Вітаю, друзі! В російських школах скасували перерви, адже на великі скупчення людей в коридорах постійно приїжджає ОМОН. Я Олександр Преподобний. Ви дивитесь «Обережно! Фейк». Історія знає багато терористичних організацій: Аль-Каїда, Хамас, Аум Сінрікьо, Боко, Харам, Хезбола, Міністерство оборони Російської Федерації. Але на відміну від інших колег, армія Росії боїться брати на себе відповідальність за свою діяльність. Вона вже десять років обстрілює мирні міста України, але з шаленим завзяттям розповідає, що їхні ракети нічого тут не руйнують. Це все нібито українці самі себе підривають. Або так погано працює наше П П О, що замість ракет постійно влучає в будинки.
Пошкодження житлових будинків і жертви серед мирного населення справді стаються з вини української П П О, що розташовується не на околицях міст, а в самому центрі. Внаслідок чого уламки ракет чи українські ракети, що збилися з курсу, влучають у ті об'єкти, в які Росія геть не цілиться.
Це абсолютно безглуздий і, я б сказав, огидний міф, розрахований лише на одноклітинних зет-нацистів. Тож давайте зіб'ємо його з нашого інформаційного патріота. Росіяни навіть радбези О О Н збирають із цілком серйозною пикою і заявляють, що вони всього-навсього запустили по нам сто п'ятдесят мирних ракет і дронів. А українці в цей час підступно, спеціально замінували свої житлові будинки і підірвали їх, аби дискредитувати блаженних російських військових. Це логічне продовження наративу про те, що Україна сама себе обстрілює, та цивільні – це живий щит для нацистів. Його кремлівська пропаганда використовує ще з дві тисячі чотирнадцятого року.
Не випускають нікого. Ви розумієте, що роблять? Нікого не випускають. Прикриваються як живим щитом. Ну, і хто це? Звісно, неонацисти.
На кожний резонансний злочин в них є дві заготовки. Вражено лише військовий об'єкт, щонайменше база НАТО в багатоповерхівці, півтори тисячі британських або американських генералів у готелі і цілий американський авіаносець, який переховували, наприклад, в торговому центрі. А відео і фото з цивільними жертвами – це фейк. Ну, так, постановочка Голлівуду.
Увечері шістнадцятого січня по будівлі чи базі, де перебували чи розміщувалися іноземні найманці та українські націоналісти, було завдано авіаудару. Останні кілька тижнів по всій Україні знову проводять цілу серію таких ударів. Через кілька місяців після початку теперішнього конфлікту іноземні найманці і українські військові засвоїли урок і стараються не розміщувати надто багато людей в одному місці.
І давайте згадаємо про друге виправдання терористів. Цивільні постраждали внаслідок криворукої української П П О. Типу, невміння українських військових користуватися західними системами П Р О настільки велике. Але тут одразу питання стає, чому російські літаки не залітають тоді на нашу територію, якщо ми не вміємо навіть П П О користуватись? Можна ж просто тоді залітати е, і навіть бомби не скидати. Все розвалить наше П П О. <laughs> Які проблеми? Але це питання непідйомне для фашизованого населення Московії.
один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, сімнадцять. Є! Є! Два! Два! Два!
Але, друзі, все це звичайна маніпуляція. Бо навіть якщо, уявімо, уламки ракет збитих П П О падають на міста, то відповідальність все одно лежить на країні-терористці. І дискутувати про те, що Україна сама винна, бо збиває ракети, які в неї запускають, ну це якось дивно і, погодьтесь, дико. А що ми маємо робити? Нехай просто прилітають по нашим містам і все?
Власне, ракетні обстріли Російська Федерація здійснює по українських містам ще з двадцять четвертого лютого. І ось ми в Центрі стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки підібрали такі найрезонантніші випадки, коли Російська Федерація атакувала українські міста. І перше, звісно, це Бородянка Київської області. Це населений пункт, який зазнав чи не найбільше ударів. Власне, коли велися дуже запеклі бої в березні двадцять другого року, Російська Федерація випустила багато бомб по житлових будинках, було вражено і знищено вісім багатоповерхівок, і тридцять два будинки ще зазнали пошкоджень. І коли вже українські рятувальники зайшли в місто після деокупації, то, на жаль, під завалами будинків було знайдено сорок одну загиблу людину. Наступний найрезонантніший випадок був в Ізюмі Харківської області. Там Російська Федерація випустила авіабомбу і просто потім просто з танку добивала будинок житловий, де в підвалі ховались люди.
Всі свої воєнні злочини Росія ховає за величезною хмарою цього інформаційного шуму. Вкидають відразу декілька версій. Наприклад, погана П П О, підірвали самі себе, бабахнув газ і взагалі нічого не було. То просто вигадки української пропаганди. І, звісно, Мі шість.
В української П П О вже давно, давно стабільно погана слава.
Щонайменше з того моменту, як у жовтні дві тисячі першого року над Чорним морем у ході військових навчань було збито російський цивільний літак.
І цю схему окупанти відпрацювали ще під час трагедії з ем ейч сімнадцять. Тоді одночасно вкинули суперечливі версії для дезорієнтації аудиторії, аби на виході всі думали, ну, всієї правди ми так і не узнаємо.
Незадовго до катастрофи малазійський лайнер супроводжував штурмовик українських В П С.
Російські слідчі отримали підтвердження причетності українського штурмовика Су двадцять п'ять до катастрофи малазійського Боїнга. У публікації іспанського диспетчера Карлоса, який стверджує, що вів Боїнг сімсот сімдесят сім малазійських авіаліній.
Сенсаційне свідчення напередодні дав колишній працівник авіабази, з якої того дня вилетів Су двадцять п'ять, обвішаний ракетами.
Але, друзі, як і з малазійським Боїнгом, всі злочини Росії буде викрито і, звісно, засуджено. Тож, давайте так, цьому фейку про те, що Україна сама себе бомбить, я, напевно, поставлю дев'ять гойд із десяти, бо таку ж кількість російських ракет зазвичай збиває українська П П О. Ну і, звісно, окупантам не дає спокою те, що Україну та українців підтримує майже весь світ, що нам надають зброю, фінанси і взагалі просто що приймають і гарно ставляться до наших біженців.
Ми маємо розуміти, що ми воюємо не з Україною. Зовсім не з Україною. І не тільки з морально-етичної точки зору, що ми з Україною, українцями не воюємо, а цілком технічної, військової точки зору ми воюємо з НАТО.
І Кремль не заощаджує на нафтогазових вливаннях в пропаганду, аби запевнити і Захід, і навіть нас часом, що ми їх там так дістали, і вони нас просто вже ненавидять. Чого? А зараз дізнаєтесь.
За такими закритими соціологічними опитуваннями, які проводять у західних країнах, видно, що населення цих країн уже просто втомилося від української кризи. Мало хто вірить у можливість здобути перемогу над Росією.
Цей фейк про ненависть до українців за кордоном Скабєєво-Соловйовська гідра поширює з метою створення картинки того, що українські біженці буцімто є причиною всіх бід і негараздів у Є С, аби європейська спільнота взяла така, прокинулась, обурилась і почала вимагати від своїх урядів негайно припинити підтримку України.
Перестати озброювати Україну – лозунг на мітингу в Парижі. Акція на підтримку Донбасу відбулася на Марсовому полі. Десятки учасників – французи, росіяни, серби, поляки. В руках у багатьох прапори і звучать вимоги зупинити вбивства мирних жителів.
Дуже самовпевнено. І ця кампанія, друзі, триває з першого дня повномасштабного вторгнення. Серед свіжих прикладів, давайте так. Фейк про те, що більшість німців виступають за вигнання українців з Німеччини.
Українські біженці засмутили жителів Німеччини. Що більше мігрантів приїжджає, то менше німці хочуть їм допомагати, пише Вашингтон-Пост. Все через фінансове і соціальне навантаження. Висновки американської газети підкріплюють результати опитування. Вони показали, що жителі Німеччини ще висловлюють симпатію київському режиму. Утім, упевнені, Берлін і так зробив дуже багато для українців.
Ага, <laughs> Вашингтон Пост прямо таки написав. Київський режим. Ну, слухайте, це ж стандартна назва України на Заході. Всі кажуть «Not Ukraine», «Kyiv regime». Нормально. Знаєте, як там називають наших депутатів? Посіпаки хунти. <laughs> Не смійтесь, ідемо далі. Ви вже трішки розумієте, як працює цей міф.
Власне, Російська Федерація застосовує тактику синхронізованих інформаційних кампаній проти українців. Це абсолютно на різну аудиторію, на російську, українську і за кордону. Тому що ми знаємо, що після повномасштабного вторгнення багато українців виїхало за кордон. І, власне, Російська Федерація цим користується. Вже в березні двадцять другого року Російська Федерація випустила на своїх платформах текст, який називався «Цивилизованный Запад еще вздрогнет, познакомившись з біженцями з України». Після цього інше пропагандистське джерело Російської Федерації передрукувало цей текст, замінивши слово «біженці» на «бешенці». І, власне, цей маленький неологізм зазнав зміни і негативного ставлення, власне, вже до українців, які виїхали за кордон. Насправді, Рунет і на російськомовному сегменті соціальних мереж, якщо підрахувати, то було опубліковано більше дев'яти і п'яти тисяч публікацій з використанням цього слова «бешенці».
Мордорські телеграм-канали зараз активно поширюють фейк про нібито введення заборони для українських біженців взагалі пересуватися в рамках країн Європейського Союзу. Автор допису аргументує це тим, що така кара звалилася на українців за якісь численні порушення. Правда, які саме це порушення, незрозуміло. Автор просто не вточнює. Чи то сміття неправильно висипали в смітник, чи то вкрали берет в міма якогось в центрі Парижа, чи може неправильно здували пінку з німецького пива. До сих пір таємниця. I don't know. І головне, немає жодної інформації про те, хто про це заявив. От які офіційні особи Європейського Союзу. А немає, знаєте чому посилань? Бо немає жодних заяв і подібних ініціатив взагалі. Українці далі можуть вільно пересуватися просторами Європейського Союзу. І, до речі, могли це робити і до повномасштабного вторгнення. Про численні порушення українських біженців теж ніхто не чув, ну, звісно, окрім росіян.
Рішення запропонувала влада Нідерландів, де триста українських біженців розмістили у в'язниці середини дев'ятнадцятого століття. За колючим дротом з дозорними вежами двісті важких дверей приховують одноосібні камери, які стали двомісними номерами.
Тут є туалет і раковина. Єдине, що треба ділити з сусідами – душ. Усередині з євроремонтом контрастують лише грати на вікнах. Є навіть спортзал. Але все одно біженці не перестають скаржитися на умови, вимагають особливого ставлення до себе і влаштовують нескінченні провокації на вулицях європейських міст.
Для такої правдоподібності допису фейкороби розмістили в тексті своїх постів назви декількох країн із посиланнями, які нібито показує, які саме обмеження ввели в цих країнах. Але ж такі посилання з Польщі, Німеччини та Португалії перекидають користувача на звичайні новини цих країн в інших телеграм-каналах, в яких жодного слова, я б сказав, навіть ні літери на тему біженців чи якихось обмежень для них. Навіть навпаки. От, наприклад, німецьке посилання веде на новину, що в Німеччині відбулися мітинги на підтримку України на тлі ракетних обстрілів. Просто постріл собі в козячу ногу. Тож, друзі, давайте так. З вашої згоди я поставлю цьому фейку одну гойду з десяти. Адже накинув е- тільки за те, що кремлівська пропаганда розповсюджує інформацію про всебічну підтримку України в світі. І за це їм дякую. До речі, друзі, я хочу, аби ви і самі долучались до боротьби із кремлівськими фейками. Для цього потрібно зробити кілька простих речей. Центр стратегічних комунікацій та інформаційної безпеки створив спеціальний бот, тож надсилайте йому все підозріле, що фіксуєте в українському інформаційному просторі. Фейки, посилання на підозрілі сторінки, ес ем ес та імейл, розсилки. Звісно, новини з маніпулятивними заголовками теж туди скидайте. Це наш із вами інструмент для інформаційного опору окупантам. Він працює дуже дієво. Долучайтесь.